Усім привіт! Хочу показати вам, як зараз виглядає моя майбутня літня сукня. Отже, можете побачити, як на мені сидить горловина. Попереду більше, по спинці воно менше, але ось так от це виглядає на мені. І це вона ще не оброблена. Коли вона буде оброблена, думаю, буде ще краще виглядати. Далі, коли було тридцять вісім сантиметрів від верхньої точки плеча, я вирішила все ж таки зробити розширення, зробити додавання. І ось оці рожеві резиночки – це додавання. Взагалі, коли я починала в'язати сукню, я розуміла, що, скоріш за все, я захочу робити додавання, тому що так краще для моєї фігури. Але як саме я це буду робити, я поняття не мала. От. Але в мене є попередній досвід в'язання японських візерунків, і я знала, що японський візерунок, коли ти починаєш його в'язати, ти в'яжеш ніби трохи наосліп. За схемою дивишся все чітко. А потім, чим довше ти його в'яжеш, тим більше вже розумієш суть. І тому я розуміла, що коли я вже пров'яжу якусь частину сукні зверху до того місця, де мені робити додавання, можливо, до того моменту я вже придумаю, як робити ці додавання. І от тому тут я їх зробила. Як саме я їх робила, розкажу детально на столі. Тут просто хочу показати, як це виглядає. Отже, зазвичай додавання в сукнях я роблю поступово, на протязі всієї довжини. А тут я вирішила зробити такі швидкі додавання. Додавання робила в кожному другому ряду. От в мене була центральна петля, і з кожної сторони від центральної петлі в кожному другому ряду я робила додавання. І додавання робила до тих пір, поки в мене буде достатня кількість петель для того, щоб, щоб по візерунку був ще один рапорт. Тобто я додала по одному рапорту от в кожному місці, де в мене рожева резиночка. І далі продовжила просто в'язати візерунком. Взагалі-то додавання таким способом можна було б робити поступово, але тоді тут би був такий ніби як клин з лицьової гладі. Я думала, і такий варіант розглядала, і такий, як я зробила, але вирішила все ж таки спробувати зробити додавання ось так, щоб вони швидко йшли. І от бачите, як це виглядає. Захотілося мені спробувати щось новеньке. Скільки додавання робила? Значить, в мене спинка це десять рапортів, вперед дванадцять, всього двадцять два. Я робила одинадцять додавань. У мене між додаваннями по два рапорти. Всього на коло двадцять два.
Через кожні два рапорти робила додавання, вийшло одинадцять додавань. І так як одинадцять додавань – це непарна кількість, вийшло, що напереді і на спинці вони виглядають по-різному. Напереді ось центр переда, і в мене додавання з двох сторін від центру. А на спинці в мене додавання випало якраз на центр. Ось. Не знаю, буде видно чи ні. Але я подумала, що то нічого страшного, це не суттєво, і прийняла рішення робити додавання саме ось таким чином. Ось так виглядають ці додавання до прання. Мені подобається. І от я зробила додавання і далі кожен раз пров'язала після додавань один рапорт у висоту, робила примірку. Все подобається, все нормально. Далі ще пров'язала, ще зробила примірку. І от на даний момент в мене від додавань пров'язано п'ять рапортів. І мені прийшла на думку така ідея, щоб зробити ще раз додавання. Тобто буде отак, як ярусами йти ця сукня. Щось мені захотілося зробити такий експеримент. Так як в мене між додаваннями по два рапорти, я можу зробити наступні додавання між цими двома рапортами. Тобто по центру між попередніми двома додаваннями. Хочеться мені спробувати таке. Щоправда, я розумію, що якщо я це зроблю і мені не сподобається, то розпускати потім буде дуже важко, тому що розпускати полотно там, де ажури з накидами, ну, це не так легко, щоб не втратити ніяку петлю, але я хочу спробувати. Отже, значить, п'ять рапортів в мене від додавань. Ну, це я так собі зараз уявляю, що я зроблю додавання, потім знову пров'яжу п'ять рапортів і буду дивитись далі, можливо, вже завершу на тому етапі сукню. Отже, буду пробувати і міряти. Пряжі в мене достатньо. На даний момент я вив'язала половину від бобіни, ще половину в мене є. Від початку я планувала робити тут рукави, ну, як футболка отакі десь, але ну, побачимо, як буде. Якщо піде багато пряжі на спідницю, а на рукави вже лишиться менше, то нічого, зроблю якусь обробку, побачимо. В принципі, по ширині свободи облягання вже достатньо, бачите, яке воно велике. Але мені хочеться зробити такий експеримент. Побачимо, що з цього вийде.
Ось так виглядає моє додавання поближче. Як я його робила? Значить, по візерунку тут є така ніби як центральна петля, ось, і візерунок симетричний відносно цієї петлі в обидві сторони. І от я вирішила, що додавання я також буду робити з двох сторін від цієї петлі. Додавання робила в кожному другому ряду і з протяжки попереднього ряду пров'язувала схрещеною. Отже, коли я зробила додавання перший раз, ці перші додані петлі я додала у візерунок. Тому що, щоб коли я далі буду робити додавання петель, отут гарно виглядало, і щоб рапорт був завершений, мені потрібно було перші додані петлі ввести у візерунок. Далі, після того, як я додала перші петлі, я поставила маркер між першою доданою петлею і центральною петлею. І тут так само, між першою доданою і центральною петлею. Далі друге додавання я робила через ряд і робила його між центральною петлею і маркером. Пров'язала його лицьовою петлею. І далі продовжила робити додавання з двох сторін від центральної петлі. Пров'язувала всі додані петлі лицьовими до тих пір, поки в мене між маркерами не було одинадцять петель. Тобто центральна і з двох сторін від неї по п'ять петель. Коли між маркерами було одинадцять петель, тоді я вже могла далі продовжити в'язати візерунок. Кількість петель була достатня для того, щоб в'язати візерунок. От, тому ось тут такий маленький, ніби як трикутничок, лицьовою гладдю. Ось, це мої додавання. Якщо робити такі додавання не в кожному другому ряду, а більш поступово розтягувати, то це теж може бути, але тоді тут був би такий, як цей трикутничок, він був би такий, як більш витягнутий і також лицьовою гладдю. Іноді це навіть гарно може виглядати, і це може бути як частиною дизайну. От. Але я вирішила в цей раз зробити додавання отак швидко. Усім привіт! Це знову я. Моя майбутня літня сукня значно збільшилась у розмірах. Спідницю сукні я вже дов'язала, закрила петлі. Зробила все так, як і планувала. Після перших додавань п'ять рапортів в висоту, далі друге додавання і також п'ять рапортів у висоту. З приводу розташування додавань зробила також, як і планувала. Другі додавання знаходяться по центру між першими. От, якщо вам видно рожеві резиночки, то можете подивитися, як розташовані додавання.
Отже, в перший раз я додала одинадцять рапортів і в другий також одинадцять рапортів, тобто кількість петель у всій спідниці в мене збільшилась два рази. Бо від початку в мене було двадцять два рапорти, всього додала двадцять два рапорти і стало сорок чотири. Ось така спідниця в мене вийшла. Значить, в цьому візерунку кожний парний ряд в'яжеться всі петлі лицьовими, якщо ми в'яжемо по колу. Так от, коли я дов'язала останній ряд візерунку, всі петлі лицьові, далі пров'язала ще один ряд, також всі петлі лицьові, і після того зробила закриття ірландським способом. І край в мене виглядає ось таким чином. Ось. Зараз він трошки підкручується, але, як показав досвід прання зразка, я знаю, що після прання він не буде підкручуватись. Зразка в мене вже не лишилося. Як я розказувала, частину нитки від зразка я використала при наборі петель наперед, на горловину переду. Далі в мене той зразок лежав, і я від початку планувала, що я його вив'яжу. Та й, звісно, що я не планувала спеціально розривати нитку від бобіни для того, щоб вив'язати пряжу від зразка, тому я продовжувала в'язати, доки мені не зустрівся вузлик. Вузлик був зав'язаний таким чином, що мені таке не підходило, мені все одно потрібно було вирізати цей вузлик, тому я розрізала нитку від бобіни, потім вив'язала нитку, яка в мене лишилася від зразка, і потім продовжила в'язання ниткою від бобіни. От. Всього на оцей весь розмір мені зустрілося два вузлика в бобіні, і при тому обидва вони були вже десь ближче до нижньої частини спідниці. Я не стала одягати на себе сукню зараз, тому що хотіла показати саме, як я завершила в'язання спідниці, а вдома мені нема де стати так, щоб я була в повний зріст, тому все одно ви на мені би нічого не побачили. Тому вирішила показати в руках, а повний зріст вже, коли сукня буде готова, побачите на фото. Пряжі в мене лишилося ось скільки, не так багато, тут сто двадцять дев'ять, здається, грамів, це з конусом. Отже, самої пряжі в мене менше ста грамів лишилося, тому я не впевнена, чи будуть рукави в цій сукні. Значить, зараз я планую зробити обробку горловини.
І далі те, що в мене лишиться, пряжа розподілю на два рукави, так би мовити. Можливо, спробую почати в'язати рукави. Якщо мені пряжі вистачить хоча б на два повних рапорти в висоту, то будуть рукави таким самим візерунком, як і сукня. Якщо я побачу, що хоча б на два повних рапорти не вистачає, то, напевно, тоді розпущу і лицевою гладдю зроблю. Можливо, навіть і не буду в'язати рукав, а просто бровку зроблю, а може і зроблю невеличкий рукавчик, буду дивитись, як мені буде подобатись. Ось такі плани. А тут все вже дов'язано, кінчики сховані від тих вузликів, які мені зустрічались. На себе я міряла, мені подобається. І дійсно виходить сукня, як я і планувала, на спеку, така вільна, щоб продувалося, щоб не було спекотно. Ну, спекотно то все одно буде, якщо спека на вулиці, але я думаю, буде дуже комфортно в такій вільній сукні. Отже, я думаю, що наступного разу ми вже зустрінемось, коли сукня буде готова. А на сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!